Вітаю, друзі! Сьогодні з вами на зв'язку адвокат Катерина, юридична компанія «Юрцев і партнери». Сьогодні з вами поспілкуємося з приводу позбавлення батьківських прав. Яка процедура, що потрібно зробити, щоб позбавити батьківських прав, які докази потрібно мати, щоб підтвердити і отримати відповідно позитивний результат в суді. Поговоримо про це детальніше. А вам також, друзі, нагадую, що ви маєте можливість записатися на індивідуальну консультацію, а також підписуйтесь на наш канал, ставте уподобайки, якщо вам цікаве це відео, якщо ми для вас корисні і ви отримуєте тут корисну потрібну інформацію. Тож, друзі, починаємо. Позбавлення батьківських прав, воно можливе лише в судовому порядку. В наш час це досить, на жаль, зараз актуально, в тому плані, що також потрібно безпосередньо, от якщо хтось із батьків служить і готовий позбавити, наприклад, матір батьківських прав, якщо вона дійсно ухиляється, то це буде підставою для звільнення з військової служби. Або також навіть протилежний випадок, якщо мати служить і є батько, тому якби позбавлення такого горе батька також буде підставою для звільнення з військової служби. Водночас навіть і за межами звільнення з військової служби або отримання відстрочки від мобілізації, це питання в наш час також досить актуальним, тому що досить часто неможливо в такому випадку безпосередньо без згоди іншого з батьків виїхати за кордон, хоча нібито закон, постанова чи чинне правила перетину кордону це дозволяє, але з практики люди вимагають все ж таки пояснень або дозволу від іншого з батьків на виїзд за кордон. Крім того, для того, щоб змінити місце проживання дитини, також потрібна згода іншого з батьків. Якщо він взагалі якоюсь чи вона не бере участі в житті дитини, неможливо з ним зв'язатися, відповідно виникають труднощі. І головною метою, напевне, позбавлення батьківських прав є та підстава, той факт, щоб коли вже дитина була дорослою, такий горе-мати чи горе-батько не могли стягнути з нього аліменти на своє утримання, а також безпосередньо не могли зобов'язати здійснювати догляд на старості років. Тому погодьтеся, друзі, це було б несправедливим, якщо там батько зараз чи мати абсолютно жодної участі в житті дитини не беруть, а на старості років згадають про свою дитину і будуть зобов'язувати її там доглядати за нею чи надавати кошти на утримання. Тобто це дійсно має сенс, але давайте ж поговоримо більш детально, коли якби дійсно є правові підстави для позбавлення батьківських прав і як це зробити. Отже, серед основних підстав, які дійсно мають місце на практиці, саме тобто найбільш типовими є зловживання алкоголем або наркотиками. І інша більш реальна підстава – це безпосередньо, коли батько чи мати ухиляються від життя та від участі в житті та вихованні дитини. Яким чином саме підтвердити, ми поговоримо більше з вами про цю підставу. А вам нагадую, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, А також ви можете ставити свої запитання, писати нам в чати і записуйтесь на консультацію чи телефонуйте за номером телефону, вказаним в шапці профілю. І наш менеджер запише вас на консультацію в зручний для вас час і день. Тобто повертаємось до нашої підстави щодо того, що один з батьків абсолютно не бере жодної участі в житті та вихованні дитини, як це підтвердити, якими доказами, щоб отримати в суді все ж таки позитивне рішення. Загалом ще раз наголошую, що це відбувається виключно в судовому порядку. Але не потрібно спішити одразу йти в суд, необхідно попередньо зібрати відповідний пакет доказів. Що це за докази? Це можуть бути довідки з навчального закладу, або зі школи, або з дитсадочка, якщо дитина ходить в садочок, про те, що батька чи матір <clears throat> в житті дитини, саме в дитсадочку під час навчання, викладачі чи вчителі, чи безпосередньо класні керівники не бачили. Тобто батько чи мати життям дитини не цікавиться, участі в навчанні не бере, на загальні батьківські збори не приходив, школу не відвідував, дитину не забирав ні з садочка, ні з школи. Такі довідки. Далі аналогічно фактично змісту довідка від сімейного лікаря. Або ж якщо є якісь там хвороби в дитини і вона перебуває на постійному лікуванні якогось лікуючого спеціаліста, лікуючого лікаря, то також окремо від того лікаря. Знову ж таки про те, що дитину приводила лише, наприклад, мати чи лише батько, іншого з батьків лікар не бачив, він не телефонує, не цікавиться ні життям, ні лікуванням дитини. Також, якщо дитина відвідує якісь гуртки, якісь спортивні заклади додатково, можливо, репетитора, якісь клуби, танці тощо, то можна замовити схожого змісту довідку безпосередньо із таких установ. Знову ж про те, що вихованням, саме навчанням дитини займається саме матір, саме ця установа, цей вчитель, репетитор, іншого з батьків не бачив, тобто він не телефонує інший з батьків, чи вона не питає, як навчання, не забирає, не проводить, загалом жодної участі не бере. Крім того, важливим доказом можуть бути в суді також залучені свідки. Тому подумайте завчасно, хто міг би бути з близьких друзів, там, сусідів, інших людей, які там дійсно знають, можливо, класний керівник, і міг дати особисті пояснення, особисті свідчення безпосередньо в суді. Також важливим доказом в таких справах можуть бути пояснення безпосередньо по місцю проживання. Тобто це або від сільської селищної ради така ж довідка, що там іншого з батьків ніхто не бачив, або безпосередньо може бути від ОСББ чи квартального комітету. Це теж важливий документ, і він судом враховується разом з сукупністю з іншими доказами.
Наступне, що може мати місце, я би вам радила з досвіду також брати характеристики. Це характеристики на дитину і характеристику на того, хто звертається до суду. Ну і якщо вам вдасться, характеристику на того, кого ви позбавляєте батьківських прав. Але, як показує практика, таку характеристику отримати фактично нереально, тому що вона не стосується людини, яка звертається, а іншої особи, є конфіденційною інформацією і відмовляють у її видачі. Водночас необхідно брати характеристику по собі та по дитині, щоб показати, що навіть якщо позбавити іншого з батьків батьківських прав, то цей інший з батьків, який звертається до суду, він цілком позитивний, цілком вправно і самостійно справляється з вихованням дитини. Також має самостійний дохід, тобто можна взяти довідку ще з місця роботи про те, що людина працює, довідку безпосередньо характеристику своєї роботи. І також довідку про дохід, про те, що ось цей з батьків, який ініціює позбавлення батьківських прав, зможе самостійно в разі позитивного судового рішення надалі продовжувати займатися вихованням дитини. Цікавий факт, що позбавлення батьківських прав, воно не позбавляє обов'язку утримувати дитину. Більше того, в Сімейному кодексі чітко вказано, що якщо аліменти раніше не стягувались, то одночасно із винесенням судового рішення про позбавлення батьківських прав суди зобов'язані вирішити питання щодо стягнення аліментів. Крім того, раз ми вже заговорили за аліменти, то майте на увазі, що також, якщо все ж таки раніше звертались, у вас є рішення суду про стягнення аліментів або стягнення додаткових витрат на дитину, і по ним є заборгованість у виконавчій службі, то необхідно теж взяти таку довідку. Це буде доказом про те, що горе мати чи горе батько ухиляється від свого обов'язку утримувати дитину. Друзі, нагадую, якщо вам цікава ця консультація, вам цікаві, ви отримуєте для себе поради, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте наш канал своїми лайками, вподобайками, а також пам'ятайте, що у вас є змога записатись на індивідуальну консультацію шляхом заповнення заявки в шапці профілю, і також ви можете зателефонувати за номером телефону, який вказаний в шапці профілю. І наш менеджер запише на зручний для вас час і день на індивідуальну консультацію. Отже, продовжимо, друзі. Якщо ви все ж таки зібрали всі наведені у вас докази, далі з цими доказами готується позовна заява до суду. В позовній заяві описуються безпосередньо ці всі підстави, які ви долучаєте докази, ви маєте їх описати, що там і там участі не бере, не цікавиться, має, наприклад, борги, чи вчиняв якусь негативну поведінку відносно дитини, можливо, якщо є свідки, то що вони можуть підтвердити, які обставини. І вже ця позовна заява в судовому порядку розглядається. Що є важливим, те що в межах судової справи залучається служба в справах дітей. І попередньо до судового розгляду по суті має бути винесено висновок саме цієї служби в справах дітей. І служба в справах дітей, вона спілкується як з батьком, так і з матір'ю, так і в деяких випадках, в залежності від віку, з самою дитиною.
І з'ясовує, чи дійсно з точки зору психологічної, з точки зору саме як служби у справах дітей, саме в першу чергу, чи відповідає це інтересам дитини, щоб позбавити там батька чи матір відповідних батьківських прав. І виносить свій висновок. Водночас наголошую, що такий висновок він не є 100% обов'язковим, він носить рекомендаційний характер. Тобто суддя може від нього відійти, але обов'язково має аргументувати, з яких підстав він від нього відходить. І в першу чергу, наголошую, враховується думка дитини. Також цікавим фактом є те, що з таким позовом про позбавлення батьківських прав може звернутися не тільки інший з батьків, а й сама дитина, якщо досягла 14 років. Тобто, якщо дитина дійсно має таке бажання, це відповідає її інтересам, дитина теж може це ініціювати. Друзі, вам нагадую, що ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, якщо вам була цікава ця інформація, а також буду вдячна всім за увагу, очікую на ваші звернення. Всім гарного дня!